Я знаю, що коли пацієнти чують про інсулінорезистентність, вони вважають, що це причина того, що вони не можуть скинути вагу. Але я на консультаціях пояснюю, що інсулінорезистентність – це є наслідок.
Наслідок.
І можна все життя приймати препарати метформіну, і нічого не зміниться, поки ви не включите фізичне навантаження та, та зміну харчування. Фізичне навантаження буде змінювати рецепторну інсулінорезистентність.
Скоріше пострецепторну інсулінорезистентність. Якби я обрав, от якщо б сказали, з точки зору інсулінорезистентності, що на першому місці? Фізичне навантаження, навіть не харчування. Тому що е, будь-яка фізична активність впливає на інсулінорезистентність позитивно. Харчування – це вже на другому плані. Хоча, вірніше, навіть не так. Поруч, але без фізичного навантаження нічого не, не вийде.
Якщо фізичне навантаження в першу чергу на пострецепторну інсулінорезистентність, то на рецепторну що краще працює?
Харчування.
Угу. А як пацієнту зрозуміти, який тип, наприклад, у нього порушення інсулінорезистентності?
А з моєї точки зору, це ті складнощі, в які не треба заглиблюватися, тому що подекуди спроба віднайти е, тонку причину, вона перетворюється в самоціль.